Всім привіт! І сьогодні ми граємо Star Wars Battlefront 2, планету Утапао, підземна атака. Місія номер 6. А тут пише підземна засада. Гра загружається. Зразу же інженером. Тепер треба добратися до цієї точки. Дострибнув. Ось чому я сюди хочу підійти. Вбив. Так, ворогів поки що немає. Перезаряджуся і побіжу. Так. Я вистрілив, но не вбив. Може, зараз хтось з ворогів буде? Тоді мені знадобиться пістолет. Ага, патрони, до речі, поповним. Зараз я тут почекаю. Ким я можу? Інженером. Перше. Зломуємо. О, можна сісти нарешті. Пришвидшимося. На. Вбили отож. Не хоч це їхня техніка, звичайно, слабенька. Не класна, не хороша. Мене вбили. Ну зараз я виберу когось іншого героя. О, десантник. Ідея. Я думаю, чи мені зараз іще знімати Star Wars Republic Commando, чи мені знімати Deadpool. Швидше всього Deadpool. Буде мудріше. На супербойовий дроїд вбив нас. Тоді беру... Ні, тяжкий, ні, солдатом. Солдатом тут буде найоптимальніший варіант. Підстрибнули. <clears throat> Спускаюсь.
Я йому помщуся. Я буду бігти і стріляти на ходу. <laughs> Мені зараз по спині мають стріляти. Не знаю, як не попасти в таку точку. Захоплюємо базу. Я віджену чуть-чуть корабль, щоб його підірвати. Зараз у мене буде вибір, чи грати мені за джедая. Я застрибну сюди, тут зручніша позиція. Ну, в мене цілиться, ну. Блин. Обі-Ваном будемо. До речі, тут в глибині, якщо впасти, навіть джедай не виживе. Вбили якогось хлопця. Методику джедая я вже знаю на цій карті. А ну-ка, він може сідати? Можу сідати, яке щастя. Бо тоді я зможу добратися до бази. Повертайся. Вбили. Так, я вбив. Ще вбили. Треба скакати, тому що я ще хочу вижити на джедаї. Все. Хто його вбив? Як так? Хтось в спину вистрілив. Ні, мені підійде інженер. Все, старт. Далеко заспавнився? Ну так. Чекайте. А сам не можу брати. Дивіться. Я побіг. Врізаюсь, біжу. Не знаю, я все ж таки надумав робити дайтпул. Але це під питанням. Головне встигнути. Біжимо.
Життя поповнили. Вбили ще якогось хлопця. Вбили іще одного. Базу захопили. Дуже добре. Тепер ми маємо щось зробити. Так, мені зараз... О, так тут джедай? Класно. Зараз будемо вбивати джедая. Тут підійде десантник. Так, десантник іще і літає, це теж великий плюс. Принаймні з джедаєм цим порівняюсь по силі. Вибрав десантника. Його пусковик. <clears throat> Вільний ААТ, це ще класніше. Щоб вороги не сіли. І джедаєм можна буде добре пострілятись. Мало пошкоджень. Мало, мало. Ага, генерал Гравіус. Генералу Гравіусу вибухи наносять нормальні пошкодження. Гравіус. Я вбив Гравіус. Знищити пушки біля ангару. Ну, зрозуміло, що на техніці. Тільки, на жаль, доведеться об'їжджати. Тому що в своїй техніці вони можуть, звичайно, пошкодити, але в неї є набагато більше життя. Так. А що, він не поміщається? Погано. Тепер треба знищити другу гармату. Остання граната і немає гармати. Наш. Ура. Знищити енергоблок. Але ні, мені треба взяти життя. Мені просто знищити енергоблок не потрібно. Життя не життя. Патрони, а ось і життя. <clears throat> Ну і куди ти йдеш? Біжимо до енергоблока, а ось.
Зараз знищимо той енергоблок. Ой, аптечка пропала. Жаль. Я її хотів взяти. <clears throat> Спершу так обстріляємо, потім гранатами. Так, все, перезарядились мої гранати. Що нам треба зробити? О, я свого вбив. Я герой війни. Б'ємо. Вікторі. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па.